На прохання своїх глядачів я провів розслідування найбільш резонансного злочину за останні півроку, а саме ракетного удару по дитячій лікарні в Києві «Охматдит». І результати цього розслідування виявились настільки неочікуваними, що у деяких своїх деталях ці результати здивували навіть мене. Отож слухайте та дивіться уважно, позаяк подібну інформацію на цю тему поза моїм каналом ви зможете отримати хіба що через два місяці або навіть через півроку після цієї події. Насамперед мені важливо було встановити, чи є ідентичним відео відповідного ракетного удару. Виявилося, що це відео опубліковане в Ютубі, визнане офіційними джерелами, і що саме на нього, саме на це відео опирається слідство ес бе у. Перегляньте ще раз це відео ракетного удару, хоч ви його й бачили, очевидно, раніше. Наступний етап – це встановлення типу відповідної ракети. В українських ЗМІ відносно цього питання синхронно з'явилися дві абсолютно різні версії. Перша із них належить військовому експерту Олександру Коваленку, а друга – слідчим ес бе у. На думку Коваленка, це була російська ракета «Циркон». Відразу ж скажу, що для військового експерта така версія не робить честі, адже на скрінах із відповідного відео бачимо ракету зовсім іншого типу. Можете порівняти її із «Цирконом», аби на власні очі пересвідчитись у величезній різниці між конструкціями цих ракет. Дещо більш обґрунтованою є версія слідчих ес бе у, які вважають, що удар по Охматдиту був завданим ракетою ікс сто один. У загальних рисах конструкція цих ракет є більш-менш взаємоподібною. Проте і ця версія виявилася помилковою. Наведу свої аргументи, чому саме вона виявилася такою. Як свого часу зауважив речник протиповітряних сил України Юрій Ігнат, для П П О «Патріот» ці ракети не є проблемними. І скоріше за все ця ракета, у тому випадку, якби це була ікс сто один, вона б не долетіла до дитячої лікарні в Києві. По-друге, маса бойової частини цієї ракети становить чотириста п'ятдесят кілограмів.
Отож звук від вибуху ракет ікс сто один є помітно потужнішим, аніж той, який зафіксований на відео. Прошу прослухати. Але головні мої аргументи криються саме у деяких відмінностях у конструкції цієї ракети та ракети ікс сто один. Як бачимо на фото, ракета ікс сто один має оптичну хвостову частину. Але на тих скрінах із відео, де передано найкращу видимість цієї невідомої ракети, яка вдарила по Охматдиту, бачимо, що її хвостова частина не має такої обтічності. На скріні бачимо, що затемнення по центру цієї невідомої ракети, яке повинно бути утвореним від її крил, розташоване дійсно по її геометричному центру. Тоді як в ракеті ікс сто один її крила помітно зміщені від центру в бік її носової частини. Та й ширина її крил становить три метри, і вони мали б бути ймовірно більш помітними. Щоправда, ракета ікс сто один має й іншу модифікацію, але й цей варіант містить вже інші відмінності з конструкцією ракети, якої росіяни вдарили по Охматдиту. Я переглянув усі російські ракети, відомі на нинішній день, і не знайшов жодного аналога тої ракети, яку бачимо на скріні. Її хвостова частина є унікальною, вона дещо подібна до цієї частини реактивного снаряду «Смерч», у якого мало б бути відсутнє одне із чотирьох хвостових крил. Проте зрозуміло, що це не «Смерч». Прошу переглянути світлини з російськими ракетами. Можна сказати, що конструкція ракети, яка вдарила по дитячій лікарні, є чимось середнім між булавою та ікс сто. Але є в цій конструкції ще одна цікава особливість, невластива більшості російських ракет, за винятком ракети «Іздєліє триста п'ять». Щоб показати цю особливість, я зробив два скріни з відео у тих точках простору, де ця невідома ракета має найкращу видимість, після чого підвищив контраст, аби вам добре було помітно, що в носовій частині цієї ракети є щось схоже на крило. Принаймні інакше неможливо пояснити наявність цієї темної плями саме в цій частині. Такі крильця в носовій частині має лише «Іздєліє триста п'ять» із російських ракет, але це не «Іздєліє», позаяк ця ракета має з ним суттєві відмінності в конструкції.
Таким чином ми дійшли висновку, що росіяни вдарили по Охматдиту зовсім новою своєю ракетою, яку ніде раніше не використовували і яку ніколи не афішували. А відтак випливає інший висновок, що цей удар по дитячій лікарні був давно запланованим Генштабом Російської Федерації, і цей удар вважався для них неймовірно важливим. Ви скажете, для чого їм було це потрібним? Адже тепер Україна має значно більше шансів отримати більшу допомогу від західних країн, мається на увазі військова допомога. Маєте рацію, так, але у Кремлі розраховували на те, що все буде навпаки. А щоб зрозуміти, на що розраховували москалі, потрібно проаналізувати реакцію на цю подію із боку деяких показових джерел, які є лакмусовими папірцями в відповідному стосунку. По-перше, мої глядачі вже давно знають, що Мар'яна Безугла ніколи просто так, просто за власною ініціативою, нікого в Зе Се У не критикує. Але в кожному такому випадку вона виконує доручення Єрмака або Зеленського. Отож нагадаю, як саме Мар'яна Безугла відгукнулася на цю трагічну подію, написавши на сторінці Фейсбука такі слова: «Дитяча лікарня Охматдит. Які ж росіяни нелюди? Тільки командування повітряних сил Зе Се У не брешіть знову про уламки». На мою думку, Безугла, звинувачуючи Зе Се У, натяком повідомляє, що, мовляв, у лікарню потрапила українська ракета Пе Пе О. Це відповідає офіційній заяві Міністерства оборони Російської Федерації, яка стверджує, ніби в Охматдит потрапила українська ракета. Ракета-перехватчик, як вони то сказали. Як бачимо на цьому скріні, наш інститут вивчення війни відреагував на це дуже дивною заявою. Тут нагадали, що Р Ф є державою-агресором, і у тому випадку, якби не було ракетних атак з боку Російської Федерації, не було би потреби силам оборони захищатися від них. Що це є, панове? Це є фактичним визнанням правдивості тієї інформації, яку видало Міноборони Російської Федерації. Хтось із глядачів може сказати, а може воно і правда, адже наші З Р К «Насамс» використовують подібні ракети А І М сто двадцять. У такому випадку погляньмо на світлини, де бачимо ці ракети, і порівняймо їх із тією, яку помітно на скрінах із відео ракетного удару. На мою думку, ви відразу ж звернули увагу на різкі відмінності в формі носової частини.
А відтак стає зрозумілим, що ця версія про українську ракету П П О абсолютно не відповідає дійсності. Чому ж Міністерство оборони Російської Федерації зробило таку заяву і чому її брехливу правдивість фактично підтвердив наш Інститут вивчення війни? І чому Мар'яна Безугла також прилучилася до цієї чорної справи? На всі ці питання існує лише одна відповідь. Всі ролі у цій спецоперації були розписані наперед, і кожен діяв відповідно до своєї ролі. Але спецоперація дала збій, і ні Міноборони Російської Федерації, ані наш Інститут вивчення війни, ані Мар'яна Безугла цього вчасно не зрозуміли. Збій спецоперація дала саме тому, що організатори не врахували випадкову деталь. Те, що відповідний ракетний удар буде достатньо добре знятим на відео, і на цьому відео буде помітним тип відповідної ракети. Кремлівські організатори розраховували, що їхня версія про потрапляння української ракети П П О А І М сто двадцять буде визнана врешті українським урядом, і це призведе до скорочення західної військової допомоги Україні. А головне, це надасть підстави Зеленському та Єрмаку провести нову чистку у вищому командному складі Збройних сил України, змістивши значну частину досвідчених командирів та замінивши їх неповновартісними кадрами. Зрозуміло, що все наперед було узгоджено із усіма дійовими особами цієї драми. Але з'явилося відео, випадкове чи не випадкове, яке виявилося достатньо якісним для ідентифікації ракети, що влучила Охматдит. І в Росії на це також відреагували. Один з їхніх воєнкорів, як бачимо, заявив, що в дитячу лікарню в Києві влучила випадкова російська ракета, тобто москалі вже дали задній хід. Але ми знаємо, що ця ракета не випадкова, але це нова зброя ворога, спеціально виготовлена для цієї спецоперації, яка зазнала провалу.